Так, всім привіт. Е, На копарті є три види продажі. Е, Чиста продажа, pure sale, ось так вона. По мінімальній ставці, ось вона. Е, По міні... ну, Чиста продажа, давайте так, по очереді. Е, Чиста продажа — це за яку ставку сыграла машина, за таку вона і піде. Тобто, оця MODEL Y, предположим, сыграла там п'ять тисяч доларів. Її віддадуть за п'ять тисяч доларів. Тобто, все, далі ніяких обсуждений. По мінімальній ставці, якщо людина хоче за цю машину, допустим, поставила там десять тисяч, це ж по мінімальній ставці, добиваємо ми до десяти тисяч, далі вона превращається в pure sale, чисту продажу, і далі яка буде ставка свыше десяти, то цю машину будуть теж віддавати. А якщо до десяти, то він, ну, має право не віддавати по согласованію. А тепер ось по согласованію. Що це означає? Е, Тобто це ставка сыграла, і людина з вами може поторгуватися. Як воно происходит, е, сам процес? От давайте зараз сьогодні кое-що грали, подивимося. Ось ці дві машинки. Значить, ну, ця машинка пішла вже дуже дорого, вісімнадцять тисяч вісімсот, п'ятнадцять. Пробіг двадцять третій рік, майже ціла, тут тільки в одному місці. От, крилишко. Пішла вона не нам, пішла вона, не пам'ятаю в яку страну, вісімнадцять тисяч дев'ятсот вона пішла. Так, а ми зараз ось торгуємося за ось цю машину. двадцять третій рік. А давайте фотографію включу. Значить, двадцять третій рік. По цій стороні вона ціленька, по мордашки ціленька. От, заднє пошкодження, кришка багажника зі склом. А так, в принципі, вона вся ціла. Два ремня тільки заклинених і все, сідушки витягли. Ось воно все є. двадцять третій рік, четвертий місяць. Ось така машинка. Значить, є така машинка. Що тут по пробігу? одинадцять тисяч пробігу. Знаходиться штат Вашингтон. Наша ставка сыгралась чотирнадцять тисяч вісімсот. Нам пропонують дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, тут так, так воно і происходит. Тобто ми ось маємо право, допустим, погодитися. Якщо ми согласні на його дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, нажимаємо ось це, і ми приймаємо його ставку, тобто все, сделка состоялась. Переведемо на український, щоб було зрозуміло. Ось прийняти резерв. Ми можемо з ним торгуватися. Так, торгуватися можемо, допустимо, ну, день-два, там на відповідь дається сутки, двадцять чотири часа. Він спочатку поставив двадцять чотириста. Пройшла година, він не витерпів, поставив дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ми можемо зберегти поточну ставку вісімнадцять тисяч вісімсот, а можемо трошки додати і от подати зустрічну ставку. Ну, попробуємо з ним поторгуватися, трошки додамо йому, не знаю, яка буде реакція.
Подивимося. Ну, давайте попробуємо там п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот. Е, так, а ну зараз ми. Да, все. М, Подаємо зустрічну ставку і дивимося, що буде далі. Так, ось ми йому запропонували. Тут воно сразу відобразилося, тобто максимально його, ста- його дев'ятнадцять дев'ятсот, е, виграли чотирнадцять вісімсот і наша зустрічна п'ятнадцять п'ятсот. Тобто ось так воно, ось так воно працює. Підтвердити свою ставку, підтверджую. Так, все. Ось так, вашу ставку зареєстровано. п'ятнадцять п'ятсот. Все. Він тепер це все діло побачить і буде думати, або прийняти, або не прийняти. Ось бачите, навіть у нас піднялася вже тут ваша максимальна ставка п'ятнадцять п'ятсот. Е, Ну, в принципі, ось так воно працює. Він може прийняти, значить, ми купили. Якщо не прийме, він може написати вісімнадцять, може написати сімнадцять, може просто плюнути на це все діло і виставити машину ще раз на аукціон. Е, Ну, такі торги вони є. Тобто такі торги ось существують. Тобто майте на увазі, що воно так працює по согласованію. Надіюсь, було корисно. Всім удачі.